Всім привіт! Знову вихідні, знову багато всяких завдань по дому, але мені подобається. Мені подобається піклуватися про тих, кого я люблю. Сьогодні у нас морозець, на градуснику мінус 10. Ми на півдні. Було сиро, не знаю, чи це надовго, але тим не менше, такий морозець тримається. Але це чудово, зима має бути зимою. Я готувала запіканку, відбивні та лавашик. Знайшла домашній варіант цієї страви. Дуже чудово вийшло, він такий еластичненький. Це чудово, якщо туди щось загорнути, виходить прекрасно. Також вже традиційним стало приготування горішків. Тобто це домашні грецькі горіхи, які в духовку на пергамент. Ну, я спочатку на 100 градусів, тоді трошки додаю, просто підсушую їх. Це дуже смачно, і домашні снеки, так скажемо, корисно. Чому б і ні?